Отож, проти мене представник Гаїті. Це вже небезпечно. Кандидат в майстри. Джакіс Мюллер Люксама. Вітаємо. Поїхали. Так, А6. Скажімо так, не самий популярний хід, зазвичай кінь С6 одразу ходять. Тому подивимося, що мені запропонує мій гаїтянський опонент. Так, Е6. Один з основних теоретичних ходів, тому нічого страшного. Так, ферзь С7. Якимось хитрим порядком розігрує мій опонент. Зараз я подумаю, чи можу я цим скористатися. Напевно, можу. Так, напав сюди і на Е5 граю слон G5 з нападом на коня. І якщо вдасться розмінятися, то поле d5 моє. А це поле для мене дуже корисне. Ну, очевидно, він може зіграти так. А, він кінь Е7 грає. Бореться за поле. Розумно, розумно. Так, слон С4 в мене немає ходу, здається. Кінь Е7, який потужний хід. А, ферзь d6 же можу побити. Ладно. Така собі в нього потужність. Сам себе перемудрив, пішака ж. Закрили мені. Слон перекрит власним конем. Так, все. Тому паніку поки відставити. Ну, знову таки, тепер головне обережно почати стадію реалізації. Так, кінь G6. Логічно. Так, наступний хід кінь G4 міг би бути, але там буде мат. <clears throat> Так, а якщо він слон C5 зіграє, сюди-сюди кінь D5. Нормально. Тобто кінь G4, і здається, слон Е3 не можна, тому що так, слон H4 так, але слон... О, бачите, зіває мат в один хід. Оце абсолютно людська ігра.